Таро-карта дня 12.05.2024 року. Неділя, 12 травня 2024 року. Карта дня 16-й старший аркан Вежа. Вежа – це потужна та неоднозначна карта, яка може сигналізувати про раптові зміни, перебудову, крах ілюзій, внутрішню трансформацію або тріумф над труднощами. Моя порада – не бійтеся змін, навіть якщо вони болючі. Вежа закликає вас не чіплятися за минуле, а прийняти зміни, які відбуваються, як можливість для нового зростання. Можливо, ваші плани зруйновані, але це не означає, що ви не можете побудувати щось краще на їх місці. Також старший аркан Вежа може бути попередженням про те, що ви йдете неправильним шляхом. Можливо, ви занадто пихаті або самовпевнені, або ж ви не звертаєте уваги на важливі сигнали. Вежа закликає вас зупинитися, переосмислити свої дії та зробити необхідні зміни. Для очищення від негативних енергій напишіть у коментарях три цифри 393. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.